Всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. Сьогодні я його розпочинаю зранку, коли ми прокинулись, не було світла. Тому е, приготувала на сніданок кускус, і поки я все зробила, то а, повернулася електроенергія. Тож на сніданок залишається кускус, ковбаска, зробила салатик і гарячий чай. Леончик вже поїв, грається, он, чуєте, <laughs> мичить на фоні. Леончик, привіт! Це він спеціально чує, коли я починаю розмовляти, знімаю відео, починає на фоні видавати звуки, показувати, що він теж тут є. <laughs> Розкидав книжечки, треба поскладати зараз. Почитаємо потім, трохи пізніше. Або перед тим, як буду вкладати спати, або вже після того, як поснідаємо. Це мавпеня вже тут як тут. Щойно поїв. Але ж традиційно треба щось із маминої тарілки з'їсти. Подивіться на ту нишпарку. Від учора почав там лазити в цій шухляді і все вивертати звідти. Леончик, закрий, будь ласка. Чуєш мене? <laughs> Ні. Порядки наводить. Так, хочу поділитися з вами покупочкою, яку я зробила на Чорну п'ятницю. Ну, звісно, трохи раніше, тому що знижки на Ансвері почали діяти раніше п'ятниці, і я швиденько замовила для Леона зимове взуття. Тим паче, що мене просили поділитися, коли я придбаю Леончику взуття зимове. Отже, ділюсь. Леон, ходи сюди, будемо розпаковку робити. У нього, <laughs> У нього там своя розпаковка. І гикавка ще почалась. Отже, замовила я йому взуття на сайті Answear. Коробка прийшла відкрита. Я так думаю, що на митниці перевіряли суму замовлення, бо від ста п'ятдесяти доларів чи євро вже потрібно сплачувати податок. Ну, в мене тут е, е, менша сума замовлення. Так, відкриваємо коробочку. Дивіться.
Слухайте, можна зробити будиночок іграшковий. Треба зберегти цю коробку. У мене вже на балконі стільки цих коробок. Так, це чек. І в такій великій коробці ще маленька коробка. І листівочка від Answear. Отже, взуття я замовила від бренду Reima. Я пригледіла його на сайті. А потім була можливість сходити в магазин у нас в торгівельному центрі, фірмовий магазин Reima. Я передивилася ті моделі, які мене цікавили. Також приміряли ті моделі для Леончика. І ось я замовила вже ту модель і той розмір, який нам підійшов. Леончик, ходи сюди, будемо дивитися чобітки твої зимові. Це зимові чобітки. Все гарненько запаковано. Я вже їх бачила, звісно, бо ми в магазині їх приміряли. Ось такі, дивіться. Чобітки сірого кольору, якраз під колір шапки. І ці чобітки підійдуть під обидва комбінезони. На липучках, що дуже зручно. Всередині хутро, хутро штучне. Матеріал водонепроникний. Ось є напис waterproof, і на етикетці теж це зазначено. Як я вже і сказала, всередині штучне хутро і устілка. Ага, хутро, бачите, не скрізь, далі там он йде утеплювач, фліс такий теплий. І устілка теж без утеплення, але вона йде термо спеціально, тобто не буде холодно. Ця модель розрахована до мінус двадцяти градусів. Розмір двадцять чотири, у Леончика вже великий розмір ніжки на його вік. Взяла навіть трошечки з запасом і думаю, що якраз на всю зиму вистачить йому. Такі дуже стильові.
Тут, бачите, така підошва. Не буде слизько йому в них. Леончик, ходи. Що таке? Ану, ходи до мами. Подивись, що мама тобі купила. Подивись. Давай, ходи сюди. Ану, давай. Тримай. Хоче спати вже. Такі чобітки гарненькі. Ой, тримай. Міряти будемо? М? Чи вже потім, як поспиш? Ладно. Обійшлися вони мені е, в два рази дешевше, ніж е, в офіційному магазині у нас в Україні. Тому вважаю, що вигідно їх придбала. Леончик, не натискай червону кнопочку. Е, і Леончик буде їх з задоволенням носити. Я тепер не буду хвилюватися, що в нього будуть мерзнути ніжки. Думала і Next замовити, але все ж таки Next не такі теплі, тому вже вирішила а, витратитися на таке а, тепле і якісне взуття. Єдине, що це взуття не всім діткам підходить, у кого високий підйом, то можуть не зійтися ось тут, де липучки, і липучки можуть відстібатися. Тому перед тим, як купувати, обов'язково треба міряти. Ну, в будь-якому випадку можна зробити повернення, але ця модель Леончику підійшла. Все. До зими готовий. І так, показую, які порядки Леончик навів, поки я з вами розмовляла. <laughs> Сам себе розважив. Дитина вже спить, а я хочу з вами ще поділитися своїми покупками, які я робила до свят. Купувала все в різних магазинах, в різний час, але зібрала все докупи, щоб <laughs> з вами поділитися. Отже, купила ось такі серветки різдвяні, подивіться, які гарні. Мені дуже подобається такий зелений колір. Ялинка намальована і написано «Щасливого Різдва».
З іншої сторони теж малюночок. Купувала в Юску. Ще в Юску я купила гірлянду, ось таку росу. Працює вона від батарейок, є таймер, довжина вісім метрів на вісімдесят лампочок. І взяла ось таку свічку, і я вже її вмикала. Хочу сказати, що при відключенні світла вона непогано освітлює кімнату, кухню. І взагалі мені дуже подобається, як вона працює. Так, зараз я увімкну, бо батарейки вже є. Подивіться. Вона так блимає, наче свічка горить. Все, буду переходити на такі електричні свічки. Це дуже гарно і екологічно, і довговічно. Теж обрала зеленого кольору, тягне мене <laughs> в цьому році, як бачите, на зелене і червоне. Так, ось таку ялинку я купувала в метро, я вам вже її теж показувала. Всередині є гірлянда, працює від батарейок, є таймер, ось так вмикається вона і дуже приємно світить, і теж, коли вимикають світло, я її вмикаю. Є такі гірлянди в різних кольорах в метро, я бачила, вони ще є. Ось такий зелений, золотого кольору і червоного кольору. Дуже класні ялиночки. Ще в метро купила набір гілочок. Зараз вони вже зі знижками вісімдесят дев'ять гривень всього-навсього за дві гілочки. Подивіться, які вони гарні. Їх можна або причепити на ялинку, тут, бачите, є кліпса. Ось така. Або можна просто поставити в вазочку, що я і планую зробити. Дуже гарні ягідки з гілочкою і прям виглядають дуже натурально, незважаючи на те, що це штучні гілочки. Так, в метро я ще взяла кутю, ось такий набір. Вирішила брати зараз, бо побачила, що вже продають, і потім перед святом, щоб не шукати. Кутя класична, тут в наборі йде, так, що тут? Зараз я вам скажу. Пшениця, родзинки, маковий наповнювач, це для приготування куті, і також йдуть сухофрукти для узвару. Тобто такий набір два в одному і для приготування куті, і для приготування узвару. Супер.
Варити сорок п'ять хвилин. Тут є рецепт, як потрібно приготувати. І ось що має вийти. Ось такі рушнички, подивіться, які гарненькі, кухонні, з гілочками, ягідками. Це бавовна в клітинку під мою піжаму. І зелений ось такий вафельний. Дуже гарний набір. Мені прям подобається дуже сильно. І взяла наволочку, я вам показувала. Я її купувала в Сінсей. Я вже її попрала. От така класична Winter Time. І треба одразу її зараз замінити. Бо ось ця і забруднилася, цікаво від чого. Ну і вже все. До побачення, гарбузики. Ми з вами прощаємось до наступного року. Ось бачите, така сама. Дуже вони класні. І матеріал тут однаковий, блискавка однакова. Рекомендую такі.
Alone this Christmas, but I won't wait till next year to try and fill the distance we've had with decorations in my bag. He's taking it slow, one working time. It's only so long for Christmas lights. I can't be a song you sing. Sometimes I need you to sing it for your whole life. So let me be your family this Christmas. Let this be the season that you've been waiting for. Let me be your family this Christmas. Give to you myself this year, I promise I'm yours. This year you've left me wondering just how you're feeling, and I want you to know my doubts about is real. Me walking barefoot in the San Diego snow. I wanna make you, I wanna make you, I wanna make you feel something familiar. I celebrate you. God did his thing with you. Don't be a stranger, be my date. Without you, this ain't a holiday. So let me be your family this Christmas. Be your family. Let this be the season that you've been waiting for.
Let me be your family this Let me be yours. Give to you myself this year. I promise I'm yours. Alone this Christmas, but I won't wait till next year to try and fill the distance we've had with decorations. And my bag is taking it slow, one working time. It's only so long for Christmas light. I can't be a song you sing. Sometimes I need you to sing it for your whole life. So let me be your family this Christmas. Let this be the season that you've been waiting for. Let me be your family this Christmas. Give to you myself this year, I promise.
Так, ну що, я зробила собі чай. До речі, такий він дуже ароматний, з цитрусовим ароматом, з різдвяними нотками. Ще гарячий. Є трохи часу посидіти і <laughs> насолодитися тишею. Вже трохи прикрасила квартиру до свят. До речі, я не люблю прикрашати одразу всім. Я люблю робити це поступово, розтягуючи <laughs> задоволення, але, звісно, що до Різдва я вже повністю прикрашаю квартиру. Сьогодні додала такі зимові святкові акценти. Завтра планую дістати і причепити гірлянди. Потім через деякий час дістану святковий різдвяний посуд. До речі, в мене багато посуду. Треба буде пошукати і, напевно, те, що було в минулому році, не буду діставати, а дістану те, що купувала взагалі декілька років тому. Ой, як добре. Одразу з'явився святковий настрій. Сподіваюся, що <laughs> трохи вам передала атмосфери і трошечки надихнула вас і зарядила теж прикрасити свою оселю.
Кажи дай. Кажи дай.
<laughs> Тримай. Обережно. Обережно, я ж тобі дістаю. Отак. Половинку з'їв, це друга половинка. Купую йому ось такі батончики у вафельному листі від Гербер, банан та яблуко. Ось. Йому дуже смакує. Вдома світла немає, ми вийшли на вулицю, зайшли в Макдональдс. Сергій пішов робити замовлення. До речі, на вулиці досить тепло. Дивись, не... Тримай. Леончик, дивись, не впусти. Бо якщо випаде, то все. Піде в смітник. В тебе вже таке було багато разів. О, а ось і доставочка.
Так, так, так.
Подивіться, чашечки. Friends.
Леон кафе. <laughs>
Зараз, до речі, це ми чай замовили. В Макдональдс можна купити меню і отримати іграшку з серіалу «Друзі».
А ми сьогодні подивимося пару серій з друзів.
Це наш настільний серіал взагалі-то.
Так. Який?
Настільний.
Так. Так.
«Друзі» і теорія великого вибуху.
Так.
Так, ну це Nice Price Combo, е, чізбургер і картопля, гамбургер і картопля. Леон, обережно. Не пхай до рота. Кусай шматочки маленькі. І мені, будь ласка.
Звісно, звісно, я це я тобі.
Ліптон. Гаряченький чай.
Ага, таку погоду. Саме то.
На вулиці тепло сьогодні, бо вітру немає.
Ну, так, але ж трошки вільготно.
Вчора, чи коли я там виходила на вулицю, було дуже холодно, бо вітер холодний був.
<laughs>
<laughs> Такий смішний. А, у мамусі чотирнадцять тисяч підписників! Юху! Привітай мамусю! У нас ще тут з'явився вафельний торт. Якраз відсвяткуємо невеличку подію. чотирнадцять тисяч підписників на каналі.
Я обожнюю вафельний торт. Це смак дитинства. Треба буде, до речі, вдома зробити, тим паче в мене є а, цікавий рецепт, поділюсь з вами. А тепер те, на що я чекала цілий день. Буду зараз відкривати подаруночок. Я думаю, що ви теж чекали цього моменту. Отже, який сьогодні подарунок відкрити? М-м-м. Спершу в мене була думка відкрити ось цей подаруночок. Це я зранку так думала. А потім передумала і вирішила, що сьогодні буду відкривати ось цей подарунок з таким гарнющим оксамитовим бантиком. А цей бантик вже просто <laughs> п'ять разів за сьогодні відпав. Я його чіпляю на місце, а він падає. Не дуже добре тримається. Тому цей подарунок сам натякає на те, щоб я його відкрила. Дивіться, проривається в кадр. Що тобі дати? Все, побачив вже мікрофон. Леончик, мамуся хоче подарунок відкрити. Шукай, де трактор? Неси мамі. Леончик. Так, поки його відправила, швиденько відкриваю цей подарунок. Я думаю, що цей подарунок від Саші. Відчувається її рука тут. Мені здається, що це саме вона робила цей оксамитовий бант. Леон, <laughs> я трошки не встигла. Ну, обережно. Отже, подарунок від Саші. Не знаю, що тут всередині. Щось так тарохтить. І мені здається, що це щось пластикове. Можливо, маленька ємність, а можливо, прикраса різдвяна. Тож, давайте дивитися. Мені так шкода <laughs> відкривати, але треба. Так, я бачу біленьку коробку. Ой, тут ще лисичка. О! Якщо це коробка від цього, то я вгадала. Подивіться. Ану.
Дивимось. Так. Клас! Це ємність для меду. Якраз у мене немає. Леончик, подивись. Нам подарували ємність для меду. Ще й у вигляді ялинки. Зараз я швиденько зберу. Так. Спеціальна ложечка дерев'яна для меду. І подивіться, яка краса. М-м-м. Супер! Дякую за подаруночок. Тепер у мене є ємність, бо у мене мед зберігається в звичайних баночках, а тепер пересиплю сюди і буде стояти на столі. Дякую, дякую. Що ж, друзі, буду завершувати це відео. Треба вже ельфа вкладати спати. Після того, як його вкладу, треба зробити деякі домашні справи, щось приготувати, попрати, поки є світло, треба займатися. Так, Леон? Всім вам щиро дякую за перегляд. Дякую за те, що підписуєтесь. Вас вже чотирнадцять тисяч. Я вам безмежно вдячна. Бажаю всім тихої ночі, гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей завтра у новому влогмасі. Достойна заміна росте. Все, Леончик вам все розповів.